Сьогодні ми зібралися у цьому залі в незвичайний день. Минуло 210 років з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Трошки розкажу біографію. Народився він 9 березня 1814 року в селі Моринці в сім'ї хліборобів Катерини та Григорія. Незабаром після його народження вони переїхали до села Кирилівка, де й пройшло його дитинство. У 9 років Тарас втратив матір, а в 11 років він зовсім осиротів. Помер його батько. Так він залишився сиротою з мачухою. Життєвий шлях Тараса Григоровича Шевченка був дуже важким і складним, але талант його проріс великим колосом. В 1840 році світ побачив збірку його творів «Кобзар», яку ви чудово знаєте. Його творчість ми всі з вами вивчали в школі. Він є також видатним художником. Неосяжний вклад Тараса Григоровича Шевченка в світову культуру шанується по всьому світу. Шевченко навіки став невід'ємною частиною історії і культури українського народу. А зараз Валентина Васильєва прочитає вірш присвяту Шевченку,
який я написала сама. Громче. Тарасова хата старенька, в якій народився поет. Поет і художник, мислитель, творець. Дитинство пройшло бідне, холодне, але не зламався поет. Писав він вірші про рідну країну, писав заповіт, щоб Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Його ми не забули, святкуймо довголіття і будемо міцнішати багато-багато літ.